Всім привіт! Ну що ж, в цьому відео покажу вам свою капустку, покажу вам, чим обробляли ми від стреса, тому що у нас зайшов холодний циклон, у нас вдень тепло, вночі мінус три, мінус два, ну де як, де в яких місцях е, сягає, ну там мінус один, ну де, як я вже кажу, де в яких місцях. Тож, в принципі, заодно вам вже покажу кабачок, як підтягнувся за тиждень, я вам в минулому тижні знімав, показував. Ну, але сьогодні будемо по капусті. Ну і, звісно, по всіх рослинах воно е, працює. Той препарат, який дійсно працює. Тож, зараз ми біля тунелів, е, заодно вам покажу кабачок, як підтягнувся, і йдемо, поки вже будемо по капусті дивитися, що і як. Ось наш кабачок підтягнувся, як гарно виріс. Зайдемо у тунель. У нас є вже багато маленького кабачка, що мене вже радує. Незважаючи на приморозки, в тунелях у нас температура була около трьох-чотирьох градусів тепла. Тому що це все прогрівається і воно потім за ніч не дає так остинути. І плюс плівка у нас іде сто мікрон, вона тримає гарну температуру, е, тримає. Ну, у мене в тунелях, е, ну як вон, міну, ну, як на дворі мінус два там, вона внутрі не дає, ну, не дає, не промерзає, коротше. Е, внутрі у нас, бачите, є конденсат, то він весь так і тече, і мокрий, не замерзає, то значить внутрі в нас е, плюсова температура. Бачите, кабачки гарно наливають, по один, два, ну десь є більші, десь менші, ну то таке. Вже просто треба нам гарно, щоб було тепло. Ось бачите, які вони кущі вже нагнали. Треба, щоб було тепло. Вдень, в принципі, в нас тепло. Тож вже чекаємо якийсь результат якихось перших зборів. Ну що ж, вийшли ми вже на поле. Тут ми вже біля капусти. Зараз вам її покажу і розкажу, в принципі, що, що і як з нею працювалося, які вносились добрива і чим оприскується від шкідників, від хвороб, ну і, звісно, від стресу, тому що, як я вже казав, завітав холодний циклон. Тож треба рослинкам, ну, коротше, розумієте, ну воно коли На дворі плюс двадцять, там, ну, вісімнадцять, а потім вночі паде температура до мінус трьох, мінус двох, то ну, самі можете собі подумати, що наскільки вона стресує. Але в принципі капуста е, тримає, е, тримає мороз, вона до мінус двох спокійно е, постоїть і нічого не буде. Але все рівно е, оприскуємо, ну і капусту від стресу, кабачок оприскали від стресу, щоб не, ну, е, з цими холодами не, не так сильно стресував. Бо кабачок, наприклад, може стресувати і давати там е, негарний врожай. Тобто там буде деформірований сам кабачок, тож його нікому не треба буде. Ну а так, щось пробуємо, робимо, щоб уникнути тих проблем. Ну і вже в нас ось така капустка. Ось так вона вже виглядає. Вона вже починає серединка крутитись. Тож вже, вже скоро. Ну, вже у нас знову буде тепло, тож, в принципі, вона гарно все нас дожене. Тому що цей тиждень у нас е, холодний, і вона, в принципі, важко. Ну, їй теж важко, хоча вона і може витримувати холода, але все рівно вона теж стресує, тому що це рання капуста. Вона стресує, їй також важко. Тож, якось так. По добривах, що ми сюди вносили? Вносили ми сюди були азот один раз, потім вносив я був кальцій один раз, і також по листку оприскували, ну, цими препаратами від стресу і від шкідників, від хвороб. Додивіться відео до кінця, я вам покажу, який, якими саме препаратами я оприскував це все і розкажу за них. В принципі, зараз у нас такий результат. Капуста прокопувалась вручну, гербіциди я не вносив, вношу гербіциди лише у зимню капусту. Ну, тому що, як я вже казав у минулих відео, я, якщо чесно, то ну, трошки боюся оприскувати. Ну, тут площа невелика, тут всього-навсього десять сотих, тож вона безстресенько гарно все прокопалась і все. Ось така у нас картинка зараз. Але ціна у нас сильно впала на капусту. Тобто е, зараз люди із теплиць ріжуть капусту, здають оптом там по двадцять п'ять, по двадцять гривень. То це я вам скажу взагалі не ціна, тому що теплична капуста повинна бути, ну, хоча б п'ятдесят-сорок гривень. Це, ну, хоча б сорок гривень.
Тож, ну, у нас така ситуація. Це у нас йде Закарпатська область. Так що, а не знаю, як буде ця, коли вже прийде, коли вже можна буде її рубати. Я не знаю, яка в неї буде ціна, якщо в тепличної ціна така маленька. Але один раз було таке, що теплична також була дешева, а потім ціни особо так, ну, далі, в принципі, піднялась ціна, але не сильно. Но навіть піднялась трішечки за, за ту, що була е, в теплиці. Ну, але цей рік я не знаю, що нам покаже. Будемо дивитись, ну, що і як далі буде. Ну і зараз вам вже покажу, в принципі, препарати, е, які я використовую по капусті, по кабачку. Ось такий дуже хороший препарат Фолькроп Амін. Він у нас іде від стресу. Він іде у нас на любі рослинки. Е, дозування в нього йде двісті-триста міліграм на сто літрів води. Тобто двадцять-тридцять міліграм на десять літрів води. Е, коли оприскував ним е, розсаду, то ставив п'ятнадцять-двадцять міліграмів на десять, а вже тепер, як кабачок бачили ви на відео і капусту, то ставив тридцять міліграмів на десять літрів води. Далі, такий препарат Енджіо. Він у нас іде від шкідників. Він у нас іде інсектицид широкого спектру. З нього я ставлю около шість міліграм на одну сотку. Тобто на десять літрів води, і стараюсь одну сотку з ним обробити. Ось такий далі квадрис використовую. Він у нас іде, він у нас іде від комплексу хвороб. З нього я ставлю дванадцять мілілітрів на десять літрів води, обробляю ним е, дві сотки. З такими препаратами я працюю, в принципі, по капусті, а також по кабачку зараз. І квадріс вносив, і вносив, і енджіо вношу, як по кабачку, так і по капусті, щоб уникнути шкідників та хвороб, запобігнути. А, ну і від стресу також оприскував. Такі препарати, в принципі, в принципі, вам показав, розказав, як я їх замішую, але коли оприскуємо капусту, то обов'язково додаємо прилипач, тому що без нього не буде ніякого ефекту. Бо рослинка із рослини, з капусти просто це, що ви оприскаєте, воно стече. І багато людей, багато людей, в кого там на огородах, там около там п'ятдесят штук капусти, там двадцять, десять, допускаються цих помилок. Тому що багато хто пише мені, що цей препарат не робить, цей препарат не, не подіяв, не подіяв тому, що ви не поставили прилипач. Ви оприскали рослинку, вона просто з неї з, із капусти стекло, і ніякого результату там і не, і не буде. І, і взагалі не може бути і мови про якийсь там результат того, що ви внесли.
А поставили прилипач, ви оприскали, на капусті все залишилось, капуста. Тож по капусті обов'язково прилипач. Можете до, прилипач ставити до всього, що оприскуєте, в принципі, ніякої різниці нема. Але на капусту обов'язково. Так що таке у нас сьогодні відео трішечки по препаратах. Е, показав вам уже заодно кабачок, капуста. Тож дякую всім за увагу, всім удачі, добра, всім пока.